Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні ми знаходимося в місті Берегове, що в Закарпатській області Україна. До кордону з Угорщиною залишилося 5 кілометрів. Завітаємо на місцеве кладовище, одне з найбільш історично значимих місць Берегове. Тут спочивають видатні діячі міста, угорські, закарпатські, культурні постаті, які формували обличчя безпосередньо міста Берегове протягом декількох століть. На старих надгробках можна буде побачити унікальні епітафії, символи і архітектурні форми, що відображають багатонаціональну історію цього краю. Це місце зберігає пам'ять про різні епохи від Австро-Угорщини й Чехословаччини до сучасної України. Ми прогуляємося алеями, звернемо увагу на могили відомих містян, старовинні пам'ятники та рідкісні надгробки, які багато розповідають про життя міста Берегове. Не забувайте підписатись на канал, ставити лайки та коментувати. Ваша думка важлива. Залишайтеся на каналі, буде цікаво. Це кладовище ще цікаве тим, що більшість надгробків вони мають надпис на угорській мові. Ось, наприклад, дві могили, надгробна плита має надпис Ержебет жила з 1934 по 2017 рік, а Геза з 1942 по 2012 рік. І внизу має надпис «Живи з вірою і будеш щасливим». Зверніть увагу, ось майже всі надгробки, вони мають надпис на венгерській мові. Бульбах Степан Владимирович спочиває з 1966 року від батьків, братів та сестер. Дуже шкода, коли йдуть із життя молоді люди, ті, хто тільки починав жити, будувати своє майбутнє, розвиватися, і раптом трапляється лихо, яке ні з чим не можна порівняти. Ось, будь ласка, перед нами могила молодого хлопця. Ім'я його Микола. Він спочиває тут у тиші цього старого кладовища. Такі місця особливо нагадують нам, наскільки крихке життя і як важливо цінувати кожен день, кожну мить та кожну людину, яка поруч біля тебе.
Сімейна пара спочиває. Вайданич Іван Іванович, Вайданич Анна Васильівна. Вічна пам'ять. Іонов Олександр Васильович народився в 1937 році, помер у 2010 році. Та Чорна Ганна Михайлівна спочиває з 2021 року. Вічна пам'ять і блаженний спокій. Друзі, ми зараз ідемо територією кладовища в місті Берегове. Подивіться, як гарно світить сонечко. Ці старі надгробки. Більшість написів тут угорською мовою, адже Берегове багато століть було багатонаціональним містом. Це кладовище насправді дуже велике і об'ємне. Дивіться, яка його територія величезна. Воно зберігає не одну історію, не одну долю. Тут спочивають видатні та шановані люди міста, діячі культури, громадські постаті, священники, вчителі, люди, які розвивали це місто, які жили в ньому. Кожна ділянка, кожен пам'ятник тут має свою історію і свою атмосферу. Зверніть увагу, скільки багато квітів біля кожної могили. А ось кількість лампадок та квітів просто вражає. Перед нами могила невідомому солдату. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины. Здесь захоронены красногвардеец Дорофеев Александр Герасимович, 1903 года рождения, погиб 1 февраля 1945 года. Я так розумію, що під час того, як німці відступали з цієї території. И с ним шесть неизвестных воинов советской армии, павших в боях при освобождении Закарпатской Украины от немецко-фашистских оккупантов. Ось така, друзі, могилка. До речі, зверніть увагу, наскільки вона доглянута. Все збережено.
Взагалі хочу сказати, що дане кладовище дуже охайне та доглянуте. Подивіться, наскільки приємно тут прогулятися, чисті доріжки, впорядковані пам'ятники, як говорять, тиша і повага до кожної могили. Звертаю вашу увагу, що майже біля кожної могили знаходяться квіти, свіжі або штучні, але поставлені з повагою та любов'ю до тих людей, які тут спочивають. Просто йдеш і відчуваєш, що це місце зберігає не лише історію, а й людську повагу та вдячність. Зараз знаходимося біля колодязя. Ось подивіться. Тут можна набрати водички. Є всі приладдя. І попити, або помити руки, або поставити квіти безпосередньо у вазу і налити туди водички. Велика могила, перед нами надгробок людини Одон Тімотеу, який помер 23 квітня 1900, вірніше 1893 року. Текст на камені угорською мовою, що відображає історичний контекст регіону. Напис вихваляє його як вірного працівника, благородного ближнього та люблячого опікуна своєї сім'ї, чия доля обірвалася дуже рано. Тут відбулося недавнішнє захоронення у 24-му році. Гара Ольга Володимирівна, 1949-му. З якого року спочиває, невідомо. Та Гара Олександр Федорович, похований в 1994 році. Жигун Юрій Іванович, 1924 народження, смерть 1995. Вічна тобі пам'ять від жінки, сина і родини. Петросов Юрій Семенович спочиває з 1995 року. Твой покой, наша вечная боль, дорогому мужу і папі. Мабуть, військовий був. Подивіться, друзі, людина з нагородами спочиває на даному місті, в місті Берегове.
Молодий хлопець Гладун Олександр помер у 2013 році. Ось, будь ласка, така плита. Вона ніби автономна. Гудяні Терезі Іванівні, яка спочиває з 2024 року, мабуть, була підхоронена до своїх рідних та близьких. Майже біля кожної могили знаходяться такі спочивальні місця, де можна присісти, поставити лампадку, квіти і помовчати, позгадувати про своїх рідних та близьких. Зверніть увагу на саму форму надгробку. Він виготовлений із каменю та цементу. Має надпис Імре Дюлане та Імре Дюла, зазначені дати поховання, дати народження та дати поховання. А також внизу емоційний текст прощання, про втрату та про біль. Перед нами захоронення 2015 року. Будь ласка, подивіться, як охайно все, могилка доглянута, обсипана корою, заставлена квітами та лампадками. Невеликий ракурс в історію. От ми бачимо перед нами могила, народжений в 1932 році, тобто він народився ще тоді, коли місто Берегове було у складі Чехословакії. Ми з вами знаємо, що дане місто увійшло до складу Радянського Союзу у 1944 році. Жовтень 44-го року війська радянської армії зайняли місто Берегсас. Місто Берегсас. У 1946 році місто було офіційно перейменовано на Берегове і був утворений Берегівський район у складі Закарпатської області Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ось ми бачимо люди, які народжувалися ще в Чехословакії, а помирали вже в незалежній, деякі незалежній Україні. Але надписи Іноземної держави. Будь ласка, Горзов Олександр Федорович, народжений в 1939 році, помер у 2012 році. Як прийдете на могилу, низько поклоніться і за мою душу щиро помоліться. Шпілька Дмитро Іванович, похований у 2024 році. Шпілька Воронка у 2013 році. Можливо, хто з рідні. Калінін Сергій Васильович народився в 68 році, спочиває з 2015 року. Тише ветра, листвой не шумите, здесь мой папа спит, его не будите. Тут спочиває сімейна пара. Чоловік похований в 1980 році, а його дружина у 2006 році. Друзі, унікальна могила, подивіться, будь ласка, має надпис зверху: надгробок Салая Дюлі, який народився в 1854, а помер в 1912 році. Уявляєте, ще при царизму, при Миколі II помер. І його дружина Юхаш Пірошка, яка народилася в 1859 році, а спочиває з 1930 року. Даний пам'ятник має надпис в перекладі з угорської мови, містить наступні слова: «Благословенна будь пам'ять твоя, спокій дорогому праху твоєму і його дружині». Тобто спочивають чоловік та дружина. Ось цікавий виріб, друзі. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях, що це таке, що воно означає. Буде цікаво почитати.
Ось ми дійшли до однієї з найбільших могил на даному кладовищі. Ми бачимо дві могили, посередині хрест. Тут спочивають Бузун Юлія Іванівна, народжена в 1938 році, померла в 1988 році. Дорогій жінці від чоловіка і дітей вічна пам'ять. І ось, будь ласка, біля неї з 2001 року спочиває чоловік Бузун Микола Олексійович. Дорогому татові від дітей вічна пам'ять. Севастьянов Микола Сергійович, Севастьянова Галина Савівна. Пам'ятаємо, любимо, сумуємо. Шкоба Ольга Васильівна, яка спочиває з 2022 року. Зовсім молода людина. Мою увагу привернув один з пам'ятників, до якого ми зараз рухаємося. Підійдемо ближче, вам покажу надпис та хто саме там спочиває. Поки йдемо, бачимо могила «Здесь покоится Сторожук Игорь Андреевич. Любим, помним, скорбим от жены, детей, родителей и брата». Ось, будь ласка, могила маленької дитини Маханець Віталік Віталійович. Народився у 2009 році, помер, на превеликий жаль, у 2012 році. Йому було всього декілька років. Це дуже прикро і боляче, коли помирають діти. Це біль, який неможливо описати і важко винести. Для батьків, для рідних це рана, яка не загоюється усе життя. На таких могилах завжди стоїть особлива тиша, особливого змісту. Часто тут можна побачити дитячі іграшки, квіти. Поховання дітей – це найболючіша частина будь-якого кладовища. Вони нагадують нам настільки крихке життя і як важливо цінувати наше життя.
Коли проходиш повз такі місця, мимоволі зупиняєшся думками і торкаєшся цього смутку, віддаєш шану маленьким душам, що спочивають на цих місцях. Тут спочиває Ілляшенко, мабуть, чоловік та дружина. Вічна пам'ять. Хасанова Надія Зіафуддіновна померла в 1996 році. Вічна їй пам'ять від дітей. Друзі, підскажіть, будь ласка, що означають на надгробній плиті такі у вигляді дерев символи? Якщо хто знає, напишіть в коментарях. Буду дуже вдячний. Тут спочиває маленька дитина, Курус Вікторія, якій було всього 8 рочків. Зараз разом з вами спробуємо на смак місцевої водички з криниці, яка розташована на кладовищі. Висота орієнтовно метрів 15. Ось, будь ласка, відро набралося. Зараз ми цим колесом піднімемо водичку наверх. Все дуже зручно, комфортно.
Прошу. Ось така водичка. Зараз нап'ємося водички з колодязя. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по кладовищу в місті Берегове. Хочу зазначити, що приблизно 80% надписів тут угорською мовою. І це природно, адже історичні обставини та багатонаціональність краю суттєво вплинула на життя міста. Кладовище дуже доглянуте, чисті доріжки, впорядковані пам'ятники. І, друзі, неймовірно багато квітів, як живих, так і штучних. Це свідчить про велику повагу людей до пам'яті своїх близьких та рідних. Я щиро дякую всім, хто був разом зі мною під час нашої прогулянки на кладовищі в місті Берегове. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Ваша підтримка дуже важлива. До нових зустрічей!